Скажіть, будь ласка, скільки ви от на сьогодні, скільки ви з нами вже?
Ну, 10 днів.
10 днів.
Так.
Ви прийшли з якими проблемами? От нагальна, саме нагальна була.
Шейно-грудний, коліна пекли. Ну, і, ну, не так боліли, як пекло. Тут, де іменно коліна, от там ну, таке пекло.
Угу.
Навіть ночі пекло. Я одівала наколінники. Цих 10 днів я ну, обходжуся без наколінників. Ноги потеплішали, на спині мішка немає, маленька торбочка вже залишилася.
Уже осталась, да, маленька торбочка.
<laughs> Да. Руки не, ну, до цієї ночі терпли руки, а цієї ночі вже тільки так, ну, чуть-чуть питалися, ну, їх не вийшло затерпнути. От, да.
Та ви що? Боженько.
Сон поліпшився трошки, ну і енергія з'явилася, хочеться жити, хочеться йти з вами спілкуватися, ну і <laughs> з колегами по цьому.
Угу. По цеху.
Да.
Да?
Окуляри зняла вже другі.
О, скажіть за окуляри. Ви в окулярах постійно були?
Да.
Так.
Да, постійно.
А що зняли? Чого це вдруг?
Ну, трошки поліпшилося, розбився цей, почала циркулювати кров. І ну, зір поліпшився, да, воно ж все там зажате, і зір, і слух, і нюх, і вуха, і все ж
Зір поки. Вау. З'єднано до кучки, так?
з'єднано до кучі. Ну, поліпшився зір, да. Да.
Супер.
Ну, одіваю там, як читаю, як там щось мені треба таке вже.
Ні, ну вже не те.
А так уже я на вулиці, ну і тут можу читати великими буквами. І, да, набагато краще, да.
Ви задоволені таким результатом?
Ноги теплі. О, ноги теплі, да, да.
Боженько, а ноги теплі, слава Богу.
От я зараз стою, може, вони холодні, але в мене як всередині, як, ну, почувається там тепло. Може, пальці і холодні, от, ну, тепло там відчуваю я.
Ага. Супер. Ви задоволені таким результатом?
Мені, ще отечність, як буде по-українському, набряки зникли.
О, давай. Набряки.
Я прийшла сюди, я не могла чоботи, ну так, з напругою там їх закривала.
Закривав.
На сьогоднішній день я їх закриваю так фіт і все. От, ну, це зв'язано з тим, що я почала більше пити воду. Я не кажу, що я, ну, не знала, що треба пити воду. Я знала. Ну, якісь ліньки були, якась така була незібрано, щось ходиш, рано проснешся, ходиш, заникуєш, там щось шукаєш, вроді би щось десь знайдеш.
Так.
А оце знайшов, прийшов і є результат.
Ви вже так на регулярній основі для себе вже закладено, ви повинні прийти в салон, отримати свої процедури, да?
Так, так.
І ваш день починається з цього.
Так, так.
І скажіть, будь ласка, ну от людям, які, знаєте, ну, може, перший раз вас тут чують, побачать, і для них буде щось новеньке в тому, що ви розповіли. Кому ви рекомендуєте відвідувати салон?
Ну, навіть у тих, у кого вже, ну, у мене така була печія, я якщо 10 хвилин я отак посиділа, щось там мені треба зробити, то мені вже були в мене проблеми, щоб я вже, я сидячи мусила тако собі розминатися, розімнятися, там чи квасолю полущить, чи горіхи побити, то вже мене могли й піднімати.
розминати спину, щоб не пекло.
Якщо я посиділа там 2 години, півтори, то я вже, ну, взагалі не могла стягнутися. У мене свої проблеми. У мене була операція і така складна. І ну, в молодих роках нема гормонів тих, що треба було. Три рази ковідом перехворіла, останній раз була під ШВЛ в реанімації. І після того в мене вже, <clears throat> ну, були проблеми. Ну, ходила я ну, на денний стаціонар, це, ну, люди знають, бо вони теж ходили. І повірте мені, що в мене рука, я носила отак її. От. Ну, я вимушена була, Да, я вимушена була зробити блокаду.
Боліло так?
Ну, блокада мені допомогла. А так я й ходила на денний стаціонар, і я винесла 14 тисяч. У мене було кожен день дві ці капельниці і п'ять уколів, ну і це за свій же рахунок, там тільки, ну, тобі що вже покапають тебе і це. І до завідуючої кажу, що рука як боліла, так і болить, кажу. Ну, а вона мені каже: "А що ви хотіли? Скільки вам рука вже болить?" Ну, я кажу: "Ну, не важно скільки". Ну, я думала, що буде якийсь результат, ну результату не було. Я вам чесно кажу, і була в травматології, була в обласній лікарні, і поки не попала на Станішовку, а там мені зробили три блокади, і, ну, другого виходу не було. Я вже пішла до знайомого.
Ну, ви не бачили його, по крайній мірі, на той момент.
до Знайомого лікаря, він каже: "А що ти хочеш?" Каже, ти 35 років без гормонів, які треба були жінці. Каже, що ти хочеш, щоб у тебе нічого так все пройшло.
А зараз як ручка себе почуває?
<laughs> Ну так, болить. Ну, як би сказати, ну, я її чувствую. Вона в мене навіть так не піднімається, як ця, але я ж її отак носила, я не могла ні бюстгальтер застібнути, не розчесатися, нічого не могла. То я думаю, що буде, Да, буде покраще.
То ви зараз живчик уже? Ну, я вам хочу сказати, що ми бажаємо, щоб ви таки отримали той бажаний результат, на який ми поступово виходимо. Підтримувати себе треба ще й вдома.
Я думаю, що він буде. Що він буде, да.
Так.
Я думаю, що надіюся на те, що результат буде обов'язково.
Бо результат у вас дуже непоганий, скажімо так, на ваших цих днів. Дякую дуже за те, що ви <laughs> поділилися з нами.